Друзі, вітаю! Сьогодні розпочинаю новий влог. Сьогодні буде дещо таке незвичне відео. Всі звикли більш до динамічних таких відео, де є дуже багато різних в одній мотивації, багато мотивації. І приготувати, і поскладати, і помити, і щось там зробити. У нас сьогодні такий якийсь із Софією лінивий день. Ми всіх відправили до школи, нагодували сніданком. А зараз будемо готувати щось смачненьке. А так як я не можу бути сама і готувати сама в тишині, там на фоні в мене гудить витяжка, вариться горох. Я хочу готувати смачний гороховий суп. Тут на столі в мене Софія розклалася. Правда, десь побігла щось шукати, треба дивитися, <laughs> де вона пішла. Щось шукає, бо каже, що їй замало того, що тут є. Вона дуже так серйозно вчиться. Щоправда, так, по-своєму. Тут у нас плаває рибка в стаканчику, не знаю ще від чого і той стаканчик. Одним словом, рибка плаває. Сьогодні готуємо щось і знімаємо таке легеньке домашнє відео. Софія робить. Софійка, що ти робиш?
Малюю.
І що ти будеш таке малювати? Ти ще сама не знаєш? Так?
Так.
Зрозуміло. Софія буде малювати, а мама йде до роботи. Тут скільки є? Рахуй.
1, 2, 3, 4, 5.
Молодець. І де там 5 є? Ти пам'ятаєш цифру 5? Отут обмальовуй. Молодець. Можна трошки забрати твої речі, посунути? Можна? Добре.
І ось так практично завжди ми удвох готуємо, прибираємо, перемо, робимо практично всі свої справи, тому що Софії потрібна увага, з нею, от, наприклад, я чищу картоплю, їй треба показати, де яка цифра, що там їй намалювати, що написати. Тут їй вже все набридло, вона хоче робити те, що і я. Я чищу картоплю, треба їй давати, вона її розрізає. Якщо я забудуся, її розріжу, це вже проблема, вже плачі.
Все дуже швидко набридає. Помалювала, порахувала, поліпила, поскладала, там вже і порізала зі мною, вже встала, вже й того всього не хоче, вона вже танцює біля мене, і поки я там мию посуд, ось мию картоплю, то вона вже бігає туди-сюди. Вже залізла їй в посуд, знайшла собі підходящу їй тарілку, мисочку таку для запікання форму, налила води, вже там робить свої справи, купає ляльку. Ну, я з нею вже начистила картоплі, поставила варити для супу, просто картоплю на пюре, там в мене був компотик, підігріла, також маю м'яско. У мене тут є шматок телятини, два шматки курячого філе і є фарш. Фарш свиний і курячий. Тож із фаршу хочу робити кульки, такі насмажити, як котлетки. Куряче філе одне піде в суп, а одне спечу разом із телятиною. Не знаю, чи вийде, бо я би хотіла щось таке, як шиночка спекти, чи вийде щось із того добре, не знаю. Ну, але принаймні постараюся. Із фаршу, як я казала, буду робити такі невеличкі кульки і смажити їх на пательні, а потім буду тушити у томатному соусі. Тож починаю працювати, приступаю до роботи. Все зайве я собі обрізаю, що мені там заважає, розділяю і перше, що хочу, це покласти м'яско запікатися. Для цього я його дуже добре натираю сіллю, перцем і сухим часником. Я це все натираю, відправляю у рукав для запікання, залишаю десь приблизно в тому всьому на годинку часу, щоб промаринувалося. Просто поставила в духовку, не гарячу, не теплу, ніяку, виключена духовка, а потім вже включу і нехай печеться. Тим часом нарізаю філе на маленькі кубічки і відправляю до картоплі, яка в мене вже тут кипить, і картопля для пюре кипить, і суп кипить. Відправляю туди, перемішую, прикриваю, та й нехай собі кипить, нехай готується.
Виходить? Помогти?
Мам, я сама можу.
Молодець! Я ж не кажу, я тобі зараз дам солі даш, соли, солоний перець. Зараз будеш мішати. Тобі ложечку розмішую.
Добре.
Ще мама, дай цибульку, а ти розмішуй трохи.
Добре.
Жовток.
Пече за очі.
А вас?
Але мене пече. Але мене пече, то я буду плакати, а як тебе спече, то хто буде плакати?
Ви.
Я?
Цибуля.
Допомогла мені Софійка заладити фарш для моїх таких міні-котлеток. Я його гарнесенько ще після неї перемішала, зразу додала горох, який вже в мене встиг задеревіти, <laughs> поки дочекався свого часу, хоча варила я його зранку. Додала горох, додала до супу терту моркву, зелень і залишаю все, нехай вариться. Тим часом ми з Софійкою формуємо кульки. Маленькі, такі як фрикадельки. Змастили собі тарілочку олійкою і викладаємо туди кульки. Хочу сказати, що дитина дитиною, мала малою, але поки я поклала смажити, позабирала з однієї тарілочки, то вона мені на наступну тарілочку половину наробила таких фрикадельок, так їй сподобалося. Я обсмажую фрикадельки так на олійці з одного боку, з іншого боку. І не до повної готовності, тому що буду ще протушувати. Ось такі вони виходять, трохи такі засмаглі, але нічого страшного. Я не міняла багато разів олію, хоча треба би було міняти, але я не міняла, смажила на одній, тому вони десь-не десь мають таку більшу засмагу через той такий крохмаль, який виділяється. Тим часом готую засмажку. Бачите, я смажила цибульку, смажила моркву, також заморожені в мене були помідори. Все це я протушкувала і зараз перебиваю блендером, щоб діти там не чули, що є у тій підливі. Додаю сіль і гарненько перемішую, як тільки вона закипіла, туди я відправляю свої всі ті фрикадельки. Гарнесенько це все перемішую, прикриваю і нехай тушиться. Ну і як бачите, поки куховарила, тут назбиралася гора посуди, то є така, як шашки. Крок туди, крок назад, крок вліво, вправо і одним словом, без кінця і краю. Поки приготуєш, захляпаєш усе, і олія закінчилася, треба там долити, там помити, там повитирати. Ну, одним словом, я думаю, що всі господині мене зрозуміють. І так ми куховарили з Софією, що прийшов наш Андрій вже із школи.
Математику.
А що то було якась та?
То було контрольно.
Контрольна, так?
Так. І те я за контрольну.
А наш кружок?
Бо я намалювала там зеленим, і в мене там все було правильно, і вчителька мені в щоденнику так намалювала.
Угу. Так?
І бо в нас сівпало, і ще й і я то виконав за 10 хвилин.
Так швидко?
Так.
Я в шоці, а то за що?
А то дали за математику.
Це Андрійко мені пояснював, що це означає в нього у щоденнику. Той зелений такий кружок, який намалювала вчителька. Наскільки я зрозуміла, зелений це було високий рівень, що все правильно, там же ще жовтий і червоний. Ну, система оцінювання трошечки така зараз у дітей. Ну, ніби й немає оцінок по НУШ, але є там свої наліпки, там є система заохочувань. Одним словом, все одно вчитися треба, все одно оцінювання є. Тому поки Андрій все мені розказав, я тут уже і відмила стільницю, відмила плиту, яка мені вся забруднилася від жиру, від того куховарення, і показую, що ж я наготувала. Спеклося куряче філе, спеклося м'яско, то, яке я клала. Тут готова в мене картопелька пюре, готовий гороховий суп. Показую, який він такий смачненький, легенький, тому що тут нема чогось такого. Він з курячим філе. Одним словом, легкий, смачний супчик. Прикриваємо назад. Також тут мої такі а-ля фрикадельки, теж в томатному соусі такі тушені, смачнесенькі, гаряченькі, якраз таки Андрійкові, та й не тільки Андрійкові, до обіду, просто щоб він якраз прийшов із школи і можна смачно обідати. Ну, якраз таки тим він і займається, хоча, якщо сказати чесно, при тому, що ніби стараєшся готувати смачно, але нагодувати дітей вдається не завжди. Вони завжди знайдуть щось, що їм не подобається. Андрій обідає, Софія залізла на стіл, робить порядки їм в кімнаті, Андрій курточку шпурнув собі так на ліжко, ще добиваємося того, щоб він, як тільки прийшов, ставив її зразу в шафу, але в нас не виходить. Вона спочатку мусить полежати на ліжку, відпочити, а потім вже йде собі в шафу. Ну і зараз час Софійчиного обіду, так як вона його сама готувала, їсть собі повільненько, з мамою щось там розмовляє, а мама теж біля Софії всідається. Софії більше подобаються фрикадельки, мама більш так, мамі подобається суп.
суп, ще є паштет, який я недавно готувала, чорний хлібчик. Ну і для мене це більш така смакота, ніж щось таке, наприклад, друга якась страва. Ну і після обіду ми маємо з Софійкою піти забрати посилку із нової пошти, невеличку таку. І ще треба купити хлібчика. І Софія хоче прогулятися. Андрій взагалі не хоче нікуди виходити, він прийшов з школи, він нагулявся, а Софійка не має з ким, тож мама вдягається з Софією і йдемо вдвох. Йдемо в магазин, прогуляємося, йдемо, заберемо посилочку з нової пошти і таким чином трохи зженемо все, що з'їли.
Мамо, подивіться. Там хтось зламав руку.
А, то переробили, Софійко, ходи.
Ми вже скупилися, Софія прямує додому по бордюрчиках, вона давно не бігала, тому дала собі джосу того разу, зима, лютий місяць. Взагалі погода така весняна, сьогодні 10 лютого, а на вулиці дуже тепло, попри те все, що ночі дуже морозяні, у нас сьогодні було 17 градусів морозу вночі, але вдень досить таки тепло. Назбирала дитина собі шишок, принесла до хати, мама принесла до хати хліба, виймає все, що купили. Насправді нічого такого не купили, купили просто хліб, забрали посилку, пару цукерок, желейок, купили молоко і паличку ковбаси на канапки. І то я так подивилася, не знати, чи взагалі будуть хотіти канапки з ковбасою, тому що в нас в магазині порозбирали взагалі всю ковбасу, лишилася одна там популярна і залишилася салямі. Забрали татову посилку, щось таке до машини, якась така деталь. Не знаю, надіюся, я провіряла, що все <laughs> добре, і ми потім не будемо мати ніяких проблем, що забрали щось недобре, неякісне і не відправили назад.
Я вже вдома, я вже перевдягнута, вже во всій красі. Вийшла на другий поверх і показую, що ми тут наробили.
Ну, а що ми наробили? Застелили підлогу в одній кімнаті, так як я показувала вже й не раз, і застелили в іншій кімнаті. Ось так. Зразу видно, що одна кімната готова, підлога друга.
І коридорчик весь чоловік його порівняв, де треба було подокладав, повирівнював усе гарнесенько. Зараз мені треба йому допомогти, поки його немає, це все треба мені прибрати, підмести, випилососити. Тут, як бачите, ми все переклали, ота дошка, яка зараз із правої сторони, вона вся була на лівій стороні. Ми це все переклали, щоб воно не заважало. І коридор, якщо я зараз позамітаю, підготовлю, чоловік це все пропінить, коли буде вдома, і можна застеляти вже підлогою коридор. Дуже, попри те все, що то вже в нас є п'ята година, пів п'ятої, здається, то дуже сонячно, так, здається, що дуже тепло, насправді не тепло, холодно, прохолодно є, бо то є зима, але треба рухатися, треба робити, бо зараз темніється і вже треба буде включати світло, а я не дуже хочу сидіти тут довго, тому треба прибирати. Поки я прибирала, то вже й прийшло начальство, і тут вже все і позапінювало, <laughs> поставило назад, тож вже можу похвалитися. Я так казала, що не хочу включати світла, але вже прийшлося включити світло, хоча так через вікно здається, що темно, що світло, але в коридорі вже так стало трошки темнувато, тож включив начальник мені світло, я то все <laughs> замітала, він то все запінив, та й все.
Ну що, на цьому все. Я свою роботу таку брудну вже всю завершила. Єдине, що мені лишається, це зняти весь брудний одяг, переодягнутися і йти вчитися з Андрійком, допомагати йому. Не знаю, хто як із вас допомагає своїм діткам вчитися, не допомагає, лишає їх, щоб вони повністю робили все самостійно. Тому що я щось Стараюся, щоб робив він самостійно, але багато чого і сідаю з ним і хочу розуміти, наскільки він розуміє те, що він в школі получає від вчительки, або точніше від вчителів, тому приходиться допомагати. Хоча він справляється і сам дуже добре, дякувати Богу, дійсно. Йому навчання дається не дуже складно, він все розуміє, але треба допомагати. Тому ми пішли вчитися, а з вами я буду прощатися. Дякую всім за перегляд, за те, що завітали. Як то кажуть, на цьому все. Приходьте ще. До зустрічі у нових відео.